Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми стежимо за актуальною ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни. І нагадаю також, аби ви залишалися з нами в онлайн-форматі, адже трансляція цього етеру триває на фейсбук-сторінці TV7+ та на нашому YouTube-каналі. Ну а далі ми детальніше поговоримо про Хмельницьку центральну районну лікарню, яка може стати структурним підрозділом обласного серцево-судинного центру. За це рішення вже проголосували депутати обласної ради. Проте на сесії районної ради рішення не підтримали. Тож ми зібрали коментарі і запитання, і запити людей у соціальних мережах і запросили до нашої студії кардіохірурга, заслуженого лікаря України та директора Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрія Кланцу для того, аби знайти відповіді на ці питання. Пане Андрію, я вас вітаю і слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
У вас дійсно велика активність і під вашим дописом в соціальних мережах, і під іншими дописами. Навколо цієї теми зараз багато обговорень, тому ми зібрали всі ключові запити, які є зараз у людей, і попросимо вас дійсно дати відповіді на питання.
Добре.
Отже, один з коментарів під вашим дописом, я його зацитую. В районі лікарні обслуговують понад 70 тисяч пацієнтів району. Лікарня повноцінно функціонує і має належне фінансування. Тоді чому потрібні зміни і чи це так насправді, як пишуть люди в коментарях?
Лікарня дійсно функціонує, центральна районна лікарня Хмельницького району, колишнього Хмельницького району, зараз це трошки по-іншому виглядає, і надає допомогу жителям громад, які відносяться до цього району, зокрема більшості там громади це Росошанська, Лісогринівецька, Гвардійська та Чорноострівська. Хоча у Чорноострівської є і своя лікарня, але разом з тим вони звертаються до цієї лікарні. Тобто люди звертаються і так, але з уведенням реформи охорони здоров'я у третього етапу фінансування змінилося лікарень, і вони всі отримують фінансування за принципом оплати послуг від Національної служби здоров'я України, так як і ми, як і інші лікарні. Ну і, власне, і можливість функціонування лікарні залежить від того, від кількості пацієнтів, від кількості послуг і від того, як ці послуги оплачуються саме за цією службою здоров'я, за цими контрактами. І для районних лікарень, для некластерних лікарень, для лікарень загального типу, яким є Хмельницька районна лікарня, на жаль, коефіцієнти на оплату вони досить низькі. І, відповідно, хоч послуги надаються, проте коефіцієнти низькі, відповідно, лікарні такого типу по всій Україні, не лише в області, вони мають недостатнє фінансування. Відповідно, вони скорочуються, вони зменшують кількість лікарів, вони різні роблять, які, на жаль, не дуже популярні, але доводиться це робити, тому що фінансування не вистачає для того, щоб забезпечити не тільки зарплату, але й утримання в повному обсязі. Це і медикаменти в повному обсязі, це і витратні матеріали для хірургії, для реанімації, тобто все те, що стосується надання допомоги пацієнтам саме. От. Тому складність функціонування таких невеликих лікарень, вона полягає саме в цьому. І відповідно до самої реформи і до реформи децентралізації районні лікарні повинні були бути передані на баланси тих чи інших громад для того, щоб громади утримували ці лікарні. Бюджет лікарні, вона і надає послуги, він складається не тільки з виплати НСЗУ, а від того, що громада фінансує утримання будівлі, утримання території, інвестиційні витрати несе і допомагає з обладнанням і так далі. І громада повинна це робити, якась із громад, будь-яка. От, відповідно, навіть при наявності певної кількості пацієнтів, якщо не мати цього фінансування від якоїсь із громад і самостійно працювати, це неможливо, тому що так не... За законом не можна, треба бути в складі якоїсь громади, відноситись до якоїсь громади. Б. Мати спроможну громаду, яка зможе фінансувати витрати закладу не тільки на комунальні послуги, але й на розвиток, на інвестиції, на обладнання, на додаткові, скажімо, медичні маніпуляції, які потрібно, вони не оплачуються в достатньому обсязі НСЗУ. Тобто всі ті речі, які громада бере на себе. Власне, от, наприклад, як відбувається з надкластерними, з кластерними закладами, коли от, як ми фінансуємося з обласного бюджету, ми отримуємо додаткові фінансування по всім напрямкам, які нам потрібні від обласної ради. І це регулярно, це вноситься в бюджет, ми оце отримуємо і, відповідно, можемо а. Розвиватися, б. Давати пацієнтам максимально доступну допомогу, да, безкоштовну, медикаменти видавати в повному обсязі, витратні матеріали і так далі. Оце і говориться про чи може лікарня функціонувати. От. Ну, власне, в хмельницьких громадах, оцих чотирьох, по які я перерахував, там до 40 тисяч населення живе, не 70, до 40. От. Ну і, власне, це ж не всі вони звертаються в районну лікарню, да? Бо частина з них точно звертається в міську лікарню, частина з них точно звертається в обласну лікарню. Багато дуже пацієнтів саме до нас первинно звертаються, минуючи. Тобто, ну, пацієнтів їх достатньо, але не так достатньо, щоб лікарня могла себе абсолютно повністю забезпечити у всіх напрямках. Саме тому, враховуючи те, що по закону районна лікарня повинна належати якійсь громаді, да, в Хмельницькій області, і запропонована була ідея приєднати Хмельницьку районну лікарню до серцево-судинного центру. Ми, як надкластерний заклад, маємо фінансування з обласного бюджету, маємо стабільні економічні показники, маємо кожен рік зростання, маємо можливість залучати інвестиційні кошти, різні міжнародні проекти, що ми і робимо.
І, відповідно, розвиток, який буде екстраполюватися і на районну лікарню, яка буде доєднана до Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Ця ідея сподобалась обласній раді, депутатам обласної ради, які її підтримали, всі фракції проголосували, будучи за те, щоб надати згоду. Ми не голосували за те, щоб приєднати, а те, щоб надати згоду районній раді, якщо вона прийме таке рішення, погодити вже в подальшому передачу до обласного Хмельницької обласної ради і, власне, там уже в подальшому приєднання до Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Тобто ось такий правильний механізм господарський дозволить дати лікарні і персоналу, який в ній працює, перспективи розвитку, а не занепад. Оце про це мова йшла. Давайте будемо, скажімо, робити все для того, щоб ті кадри, які є, працюють, які потрібні Україні, потрібні жителям громади, залишилися працювати, які можуть надавати послуги, залишилися працювати, в них була би стабільна перспектива, да, розвиток, інвестиції і так далі. Все те, що стосується медичного закладу, який буде вже в підпорядкуванні обласного бюджету, і це більш надійно, ніж будь-яка інша громада на території Хмельницької області. Це зрозумілі позиції у обласного бюджету і зрозумілі можливості у надкластерного закладу третинного рівня, який дозволить всю медичну допомогу, багатопрофільну, яку зараз надає районна лікарня, різні напрямки, які в них є, це і терапія, і хірургія, і травматологія, все це далі продовжувати надавати жителям району. От, ми будемо модерувати і проводити адміністрування цих послуг, тобто все так, як має по законам медичним відбуватися саме в районній лікарні.
Ще одним із найпопулярніших коментарів було дійсно питання про кадри, тому що люди хвилювалися, чи не залишаться вони без роботи, якщо, власне, відбудеться приєднання.
Так.
То давайте розберемося, скорочення персоналу, чи воно можливе?
Угу. Я мав дві зустрічі з представниками колективу. Вона, власне, і приймав участь у таких колективних зборах, які адміністрація лікарні мені організувала на території районної лікарні. Були всі ті, хто хотіли бути присутніми, задавали всі питання, про які і ви зараз говорите, і ті, які озвучуються в інтернеті. Я мав можливість на них відповісти, я на них відповів, що так, ми абсолютно повністю при приєднанні, на першому етапі приєднання зберігаємо повністю весь персонал, бо це такий механізм за законом. Всі люди, які від прибиральника території до директора лікарні, всі, які є в складі штатному розписі лікарні, вони приєднуються до Хмельницького обласного серцево-судинного центру без звільнень, а за таким механізмом законним, зрозумілим для всіх.
Ну, от. І в подальшому ми будемо збирати колективні збори уже великого нового колективу і будемо приймати рішення по реорганізації тих чи інших напрямків діяльності. Хірургія, терапія, що ми з цього робимо? Там паліатив, реабілітацію, консервативну кардіологію, консервативну неврологію, судинно-мозкові напрямки розвивати, судинну хірургію. Кілька напрямків, травматологію, значить, працюємо добре, гарно робимо операції, значить, працюємо в цьому напрямку, хірургія гарно виходить, всі робити втручання, пацієнти задоволені, значить, посилюємо цей напрямок і так далі. Всі ці напрямки, які можливі в подальшому в роботі, ми плануємо обговорити. Да, якась реорганізація повинна бути, тому що, ну, такі вимоги часу зараз. Але ніяких масових звільнень про те, що там пишуть в інтернеті чи говорять між собою співробітники, надаремно хвилюються абсолютно, це не планується, не планувалось ні жодного разу. І перше питання, яке керівництво області, це і голова обласної ради, і депутати обласної ради, і голова військової адміністрації, які задавали питання, чи у мене на меті, чи у нашого закладу на меті є масове звільнення. Да? Тобто все це хвилює, зрозуміло, це в період війни, це взагалі нонсенс, да? Хто про це буде говорити, але навіть якби це був мирний час, про це теж би не говорилося, тому що ми навпаки стоїмо на тому, щоб професіонали в нашій справі – це не людина, яку можна там за 2 хвилини навчити щось робити. Їх треба завжди підтримувати, їм дати можливість проявити себе, працювати. Тобто ті, хто мають, вміють працювати, хто гарно роблять свою роботу, вони повинні залишитися і працювати, надавати ці послуги. І крім того, що ми плануємо зберегти всю багатопрофільність районної лікарні, яка в неї є. Власне, це і є підставою для збереження левової частки персоналу, яка працює в районній лікарні.
Тобто перелік медичних послуг, які зараз надаються, він буде зберігатися і, можливо, в майбутньому розширюватися.
Так, так, абсолютно правильно.
Багато хвилювань люди писали про те, що вони втратять доступ до медичної допомоги, тому що вони часто обслуговуються, їдуть до районної лікарні, так, хоча ми от з цифрами розібралися, що їх менше, ніж пишуть люди. Чи дійсно можливо на якийсь період часу, принаймні, втрата доступу до медицини? Чи заклад буде функціонувати стабільно?
Абсолютно ні. Ні, ні, це неможливо. І немає ні в законному порядку, немає в механізмі передачі закладу, ні в жодному кроці немає перерви в роботі закладу. В жодному кроці цього процесу. Тобто, от як працювали, так і працюють. Взагалі, співробітники навіть не помітять цього. Тому що вони як приходили на 8 чи на 9 на роботу, чи там на чергування, так і будуть далі приходити.
А вже коли відбудеться і там зміниться табличка на дверях, що це не Хмельницька центральна районна лікарня, да, а Хмельницький обласний серцево-судинний центр, далі все відбувається в тому самому режимі робочому, але колективні збори, обговорення, все і в тому, як будуть називатися те відділення, як буде називатися те відділення, що ми будемо робити далі, які послуги будемо посилювати і далі. От вся робота. Тобто це не є перерва жодного дня чи там жодної години в наданні послуг немає абсолютно.
За цей короткий проміжок часу з'явилося ще багато чуток щодо можливих ваших намірів, чому це для вас важливо, власне. І, зокрема, люди кажуть про переділ земельної ділянки і здачу в оренду приміщення районної лікарні під бізнесові проєкти. Що на це скажете?
Ну, на жаль, в справі, де абсолютно повністю все лише медична складова є зараз для нашого центру, для Хмельницької обласної ради, для Хмельницької обласної адміністрації, де виключно є медична частина, ті люди, які бажають, щоб це не відбулося, провокують людей такими сентенціями, коли говорять про те, що будуть продавати землю, чи будуть продавати будинок, чи здавати в оренду. Це абсолютно неправда. Я кілька разів на всіх своїх зустрічах відповідав на це питання відверто і посилаючись на наші спілкування з керівниками області, які запевняють, що це не планується, не планувалося і не буде плануватися. Тобто це просто нісенітниця. Ну, я розумію, що це можна написати. Зараз ми ж в демократичному суспільстві начебто знаходимося, і це можна різні речі говорити вільно в різних засобах масової інформації, да, чи навіть в інтернеті це взагалі не варто нічого. От, і можна так любу справу очорнити. Але насправді цього точно немає, не буде і не планувалося.
Ще одна чутка – це відкриття на території районної лікарні приватної клініки. Як на це відреагували?
Ну, ще раз, та сама історія про ніякі приватні.
Угу.
Це медична територія, тобто територія Хмельницької районної лікарні, це медична територія, медична земельна ділянка, медичний корпус, і там працюють люди з медичною освітою, ну і не медичною, але ті, хто обслуговує. Все, інших варіантів якоїсь приватності, там, що це державна власність, ну, власне, комунальна власність буде обласної ради, але це власність громади, і вона в неї і залишається.
Тобто ситуація буде залишатися стабільною, лікарня буде продовжувати функціонувати.
Так.
Тоді чому, на ваш погляд, так багато обговорень щодо цього питання виникає?
Ну, на жаль, деякі особистості, які все ж таки мають якісь певні свої інтереси в цьому, не медичні, вони збурюють свідомий народ, щоб не відбулося саме в медичному напрямку зміни в районній лікарні. Тобто, щоб покращення саме медичної частини відбулося, вони не планують це. Тому що чим гірше, тим краще для них.
А чим гірше для лікарні, тим в кінці кінців потім станеться те, про що вони самі і говорять цим людям. І, можливо, вони хочуть мати з того якийсь зиск. Я не можу це коментувати, я не знаю, чому саме вони це говорять, чи тому, що, як кажуть, що що би не казали, я завжди проти, чи, наприклад, ви за, а значить я проти. Ну, тобто, знаєте, все, кожен час раз йти на конфронтацію. Мені достеменно невідомо глибинні причини, чому деякі люди про це говорять. От. Але я розумію, що да, в кожного є свій інтерес. У мене, у нашого закладу, у Хмельницької обласної ради, Хмельницької обласної адміністрації є виключно медичний інтерес. Тобто покращити надання медичної допомоги, оптимізувати і, власне, не дати зникнути районній лікарні як такій.
Якщо приєднання відбудеться, які напрямки ви хочете розвивати на території районної лікарні?
Да, ми, власне, у перспективах розвитку вже об'єднаного центру буде і розвиток реабілітаційного напрямку, який потрібен і військовослужбовцям, і, в принципі, людям потрібен, да, які перенесли інсульти, інфаркти, різні проблеми опорно-рухового апарату. Це цей напрямок. Напрямок паліативної медицини, оскільки, на жаль, да, дійсно жителі громади, про які теж, на які посилаються коментатори, з них частина – це старенькі люди, які інколи мають хронічні, такі вже не дуже добре контрольовані захворювання, серцеву недостатність, неврологічні проблеми, і вони потребують паліативної допомоги. От цей напрямок посилювати. Ну, от. Хочемо посилювати напрямок лікування судинно-мозкових захворювань, тобто це інсультні, передінсультні стани, от. Їх лікування сучасне, найсучасніше, тобто і тромболітична терапія, і видалення тромбів судин, і реабілітаційне в подальшому лікування. От. Ну, в хірургії, яка, якщо всі послуги, які надають зараз хірургічні відділення, які є в складі районної лікарні, вони їх гарно виконують, ну і допомогти їм посилити напрямки діяльності, можливо, там ургентну службу переадресувати хоч один-два дні, щоб районна лікарня, власне, хірурги районної лікарні могли приймати ургентних пацієнтів з області, не тільки з громад, да, а в принципі для того, щоб інтенсифікувати роботу хірургів, які там працюють, судинну хірургію. Ми, як серцево-судинний центр, маємо великий досвід, один із найкращих, скажімо, досвід в організації логістиці саме судинної патології, кардіохірургічної. Ми судинну хірургію хотіли би теж просувати і розвивати. Ну, от, я думаю, що хірургам, які працюють в районній лікарні, це було б цікаво. Частина з них там і виконує певні хірургічні маніпуляції. Судинні ми дамо можливість виконувати більш складні задачі.
Вот. Ну і в амбулаторно-поліклінічному спостереженні це нагляд за тими жителями громад, які є в амбулаторному режимі, раннє виявлення захворювань, в тому числі передвісників гострих неврологічних станів, серцевих станів, інфарктів, так, щоб жителі району могли випередити, да, ускладнення, це інсульти, інфаркти і так далі. Ну, ось такі напрямки ми плануємо активізувати і надавати їм нове дихання.
Ви згадували про фінансування і про те, що після можливого приєднання збільшиться можливість фінансування і залучення інвестицій з бюджету обласної ради.
Так.
Тобто ви бачите перспективу в розвитку районної лікарні там на майбутні кілька років?
Безумовно, обласна рада, обласна адміністрація завжди дуже чітко і дотримується своїх, скажімо так, бачень в розвитку медицини. Тобто завжди вони говорять про те, що медицина у нас в пріоритеті, і додатково фінансують от заклади обласного підпорядкування, власне, там, да, нас, обласну лікарню, обласний онкоцентр, психіатричний, тобто ті великі такі крупні клініки, які мають в своєму арсеналі і можливості, і технічні, і кадрові, інтелектуальні, посилюють їх, дають можливість купувати нове обладнання, дають можливість розвивати ті напрямки, які ми бачимо в стратегії свого розвитку. І кожен рік додатково виділяють фінансування досить значне, 20-50 мільйонів гривень на рік, тобто це ті гроші, якими ми можемо додатково користуватися для надання сучасних послуг нашим жителям нашої громади, Хмельницької, загальної, обласної, не тільки міста, чи області, чи району Хмельницького, всім. Але, зокрема, і маючи, скажімо, такий абсолютний доступ до закладу третього рівня, да, надкластерного закладу, яким являємося ми, жителі хмельницьких громад, оцих чотирьох перерахованих, наприклад, які більш за все хвилюються за стан районної лікарні, вони матимуть і можливість в тому попередньому режимі звертатися по свою необхідні питання вирішення, да, по медичну допомогу, діагностику, лікування, але й мати ще й доступ одразу до високоспеціалізованої допомоги, ну, в тому самому закладі. І, відповідно, для них це покращиться. Ну, а фінансування від обласного бюджету, воно буде покривати можливості для цих людей, для отримання іми медичної допомоги безкоштовно, доступно і так далі.
Уже наступного тижня відбудеться сесія районної ради, де буде чергове голосування. Ви чого чекаєте?
Ну, я насправді чекаю цивілізованого вирішення питання.
На минулого разу воно було, на жаль, не цивілізоване, воно було з такими емоційними виступами не по протоколу, не згідно регламенту людей, які говорили ті речі, які абсолютно неправдиві, які не відповідають дійсності, які просто судження абсолютно суб'єктивні, да, і вводили в оману таким чином багатьох людей, які і в залі були, і не дали можливості проведення тої сесії районної ради. Я був на ній присутній, чекав, що мені будуть задавати питання. Навіть питання не можна було задати ніяким із присутніх, тому що, на жаль, ось така історія склалася. То ми чекаємо від сесії районної ради все ж таки європейського демократичного підходу до проведення сесії. Люди обрали тих людей, які будуть на сесії районної ради, депутатів, їм делегували ці повноваження приймати рішення. Там абсолютно всі цивілізовані, всі люди, які мають бачення, які мають думки, вони повинні приймати рішення, бо люди їм довірили це, коли голосували за них раніше. Тому ми чекаємо від спокійного, правильного, згідно регламенту проведення сесії районної ради, на якому обранці громади мають прийняти рішення, так чи інакше. От. Вони повинні це прийняти, тому що районна лікарня не може бути в повітрі, не в складі ніякої громади. Тому ми їм запропонували і довели свою думку. От. І в моєму випадку я сподіваюся на цивілізоване і розуміння процесу від депутатів районної ради.
Ну а ми будемо стежити за тим, як усе буде відбуватися. Вам дякуємо за те, що ви прийшли до нашої студії і дали відповіді на ті питання, які в людей виникають. Я сподіваюся, що ваші відповіді будуть почуті.
Дякую вам.
Кардіохірург, заслужений лікар України та директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру АНДРІЙ КЛАНЦА був у нашій студії. Говорили про долю районної лікарні. Ну а далі.